Вітаю вас сердечно, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Програма «Одвічні істини» знову завітала до вас. І я щасливий бути учасником цієї програми. Для сьогоднішнього роздумування я хочу прочитати один текст, який записаний в Євангелії від святого Матвія в 15 розділі і 8 та 9 вірші. Написано так. Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Я думаю, всім нам зрозуміло, наскільки варто сьогодні триматися Христа. Цей світ приречений, цей світ іде до загибелі. Євангелія говорить, що земля і всі діла на ній згорять. І як варто нам зберегти вірність Богу, вірність Його Слову. Та у нас є завжди така небезпека підмінити. Щось дійсне підмінити якоюсь фальшивкою. Я вбачаю сьогодні великі небезпеки християнства в деяких можливих речах, які можуть трапитись в нашому житті, і яких нам треба, звичайно, уникати. Про що я хочу сказати? Сьогодні більшість якось ми стараємось показати видимість християнства замість дійсного християнства. Це життя Основане на неправді. Спасусь, якщо добре зіграю роль християнина. Буду вдавати, ніби люблю Бога. Часом буду молитися, ніби прагну сповнення Святим Духом. Спасусь через ходження в зібрання, в церкву. В церкву треба ходити. Але цього зовсім недостатньо. Спасусь через пожертвування Богові певних цінностей, грошей. Ми не раз думаємо, що Бог так любить гроші, як ми. Бога не можна підкупити, в нього нема корупції. І саме страшне, що ми думаємо, що Бог повірить моїй неправді. Це не так. Бог знає серце. От як виглядає формалізм, мертвий формалізм, який жодної користі не принесе. Це намагання бути в рамках Божого Слова, не даючи йому проникнути в глибину нашого серця. Ви знаєте, що любов до Бога набагато важніше від всього, що ми стараємось для Нього зробити. Навіть апостол Павло пише, що якщо я роздам всі свої маєтки, а тіло віддам на всепалення, та любові не маю, не буде мені жодної користі від того. Навіть якщо маю всю віру, маю дара пророкувати, маю всякі різні мови, но якщо я любові не маю, мідь та дзвінка і бубон гудячий. Треба, щоб наше серце найбільше любило Бога понад усе. Ви ж знаєте першу заповідь. Люби Господа всім серцем, всією душею, всією силою твоєю, всіми думками твоїми і ближнього, як самого себе. Любов – це те, про що ми весь час думаємо, за чим весь час тремтимо, з ким би хотіли побачитись. От ви хотіли б зараз побачитись з Христом. Ви молитесь: Господи, прийди вже, приходь скоріше, я хочу з тобою побачитись. Чи, можливо, нас лякає ця думка? Часом гру в благодать ми використовуємо для здобуття своїх якихось меркантильних інтересів, кар'єри, слави, розкошів. Апостол Павло пише, що люди пошкодженого розуму, вони вважають, що благодать, вона слугує для розкошів, для багатства.
Слово Боже каже: сину, серце мені дай. Якщо серце наше не віддане Богу, ніщо інше Бог не прийме. Це все будуть даремні жертви. А якщо серце віддане Богу, якщо до Бога є любов понад усе, тоді все це стає цінним в Божих очах. Знаєте, мені згадується, як колись молодь на весіллі розказували один такий вірш, чи це була, може, проза. Прийшов один молодий юнак до пастора порадитись, бо він захотів женитись. Ну, пастор взяв листочок паперу, олівець. Ну і каже, чого ж ти хочеш женитись? Розказуй. Він каже, вона гарна. Пише 0. Вона господиня. Пише 0. Вона університет закінчила. 0. І так написав 6 нулів. А в кінці вона християнка. А тоді він ставить перед нулями одиницю. От бачиш, каже, ціна твоєї нареченої – мільйон! Но без одиниці це були просто нулі. І так, якщо ми Бога любимо, все стає цінним. Якщо ми Бога не любимо, ніщо Бог не прийме. І от в нас є таке не раз. Не даючи Богу війти в серце і заполонити наше серце, ми намагаємось виконати якісь обряди, формальності і думаємо, що через це ми християни. Це якраз ось та підміна, ота фальшивка, яка нас просто може підвести. Друга проблема нашого часу – це втрата авторитету Біблії. Да, сьогодні дуже розумний світ, сьогодні багато вчених. І вже сьогодні критично відносяться до Біблії. А хто знає, чи то Боже Слово, а хто знає, що то за книга. Починають аналізувати різні тексти, який вірний, який невірний. Гріх стає вже не такий дуже й страшний. Бог не такий вже дуже й святий. Але ми пам'ятаємо подію з Біблії, коли серафими літали навколо Божого престолу, вони навіть не посміли глянути на Бога. Вони закривали своє обличчя крилами і тільки кричали: «Святий! Святий! Святий!» Якщо одна думка про гріх не кидає нас в тремтіння, ми не розуміємо святості Божої і не розуміємо гріховності гріха.
Служіть Господеві зо страхом, радійте йому з тремтінням. І ще одне, щоб не перегружати ваш блаженний розум. Втрата віри в силу молитви. Молитву ми теж не раз використовуємо як відбути формальність, як відбути якийсь обряд. Але чи вона реально щось нам дає, то дуже під великим сумнівом. Це є велика проблема. Ми молимось на всякий випадок, а може щось поможе. А скоріше просто як обов'язок. Втрата віри в можливості молитви втрачає дію молитви і втрачає і вбиває саму молитву. Втрата віри в силу молитву, вона зневажає самого Бога. Якщо Бог сказав, просіть і ви отримаєте, не вірячи Його слову, ми його зневажаємо. Значить, виглядає, що Бог міг обманути. Це проблема часу. Тому, дорогі брати і сестри, дорогі християни, будьмо щирі. Будьмо щирі. Якщо бути християнином, то дійсним. Якщо християнином, то щирим. Є одна така пісня, якщо віддатись навіки, якщо служити, то все ціло, половинчасте ніколи пользи не принесе. Не можете служити двом панам, сказав Господь. Нехай поблагословить вас Господь. Слава Ісусу Христу!